Родом я з Львівської області, попав в Національну гвардію у 1999 році. Служив в батальйоні спецназу, у нас тут був в полку «Чорний скорпіон». Після чого з Києва прийшла телефонограма, що набирають миротворців з усіх підрозділів, з поліції, теж включаючи Національну гвардію. Був серйозний відбір, нас навчали, приїжджали французи, які займалися відбором. В Києві в Петрівцях звертали увагу на фізичний стан і на знання англійської мови. Я пройшов цей відбір і в 2001-му вилетіли в Югославію, в Косово. Там якраз закінчувалася війна і було дуже, ну, нестабільний такий стан, війна між мусульманами і християнами. Дуже-дуже небезпечно, тому що мусульмани взривали християнські церкви, християни зривали їхні мечеті. Наша робота заключалася там, ну, типу, наведення порядку, автопатруль. Мали там свою бронетехніку і перевозили людей, дітей. Що нас навчали в спецназі, ми все це виконували. Вони одні між собою воювали, а страдали діти дуже сильно. Нам прийшлося перевозити через сербські села мусульманських дітей до школи, а мусульманських через християнські села, тому що вони могли зробити все, що їм завгодно, могли обстріляти, могли підірвати. 1,5 року я там пробув, після чого нас відправили назад. Сюди в частину, тут, де я призвався, де я служив. І так служу по сьогоднішній день. Запам'яталося все, все, що ми робили, тому що я тоді був, мені було всього-навсього 21 рік. Я вірю в нашу перемогу і хочеться, і думаю, що перемога буде за нами.